Hola a todos! Рада вас знову вітати на каналі UAmiga. Мене звати Руслана, і тут ми вивчаємо іспанську мову. Сьогодні, як я і обіцяла, ми будемо розбирати дієслово ESTAR, тож швиденько до заняття. Але спочатку хочу сказати, що я купила собі світильничок, тепер в мене позаду є світло, як у модних блогерів. Я радію трошки. А ще дуже хочу подякувати всім, хто підписується, ставить вподобайки і пише коментарі. Класно, що ви пишете багато приємного, а також класно, що коли десь в мене є помилочки, ви їх виправляєте, бо я людина, я можу помилятися. Коли цілий день працюєш, на вечір вже трошки мозок десь йде гуляти. <laughs> Ось так. Тож я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Давайте швиденько до заняття. Дієслово ESTAR – бути або знаходитись. Ми вже з вами його розбирали е, тільки дві формочки está і están. Е, подивіться минуле заняття. Ми з вами говорили, що ESTAR відрізняється від ser тим, тим, що, наприклад, ser – це відповідає на питання який, яка. Casa es blanca. Так, la casa es blanca. Який будиночок? Він білий, так? А ESTAR – це означає десь знаходитись, місце перебування. Тож не плутайте, будь ласка, сьогодні ми всі формочки продивимося ESTAR, і ви вже будете знати трошки більше. У нас тут написано «Prohibido estar sin camisa». У нас біжить чоловічок голенький, і написано, що заборонено знаходитися без сорочки. Prohibido estar sin camisa. Estar – це у нас знаходитись десь у якомусь місці. Ми маємо такі формочки yo, tú, él, ella, usted, nosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes. Це ми з вами розбирали. Тож давайте подивимось. Yo estoy, tú estás, él, ella está. Nosotros estamos, vosotros estáis, ellos, ellas, ustedes están. Нагадую вам, що nosotros, якщо чоловіча група, nosotras, якщо жіноча, якщо змішана, то все одно nosotros. Такі дискримінація трошки. Е, тому це пояснення ви пам'ятаєте. І ще разочок вам пропоную запам'ятовувати саме у такій формі. Estoy, estás, está, estamos, estáis, estáis, están. Коли ви запам'ятаєте такі положення, далі дієслова, які ми будемо вчити, вам буде запам'ятати трошки легше.
Тож, наступне. Приклади речень. Ejemplos. Estoy en casa. Estoy – це я. Estoy en casa. Я вдома. Так. Сьогодні estoy en casa. Dónde estás? Де ти? Dónde estás? Él está en Cuba. Він на Кубі. Él está en Cuba. Ella está en la tienda. А в нас тут запитання. Ella está en la tienda. Вона в магазині, бо чоловік прийшов додому. У дітей питає, де мама, а мама побігла по магазинам. І то погано, краще б чоловік її звозив. Ella está en la tienda. Usted está en Sevilla. Sevilla. Вон, ви, поважна форма, так? Це не багато людей, це якийсь е, сивочолий чоловічок або незнайома вам людина, і ви хочете з повагою звернутися. Usted está en Sevilla. Estamos aquí. Estáis en la clase? Estamos aquí, ми тут. Estáis en la clase? Ви на уроці, ви в класі. Ellos no están en la playa. Вони не на пляжі. Ellas están en la casa de campo. Вони знаходяться у будиночку, е, такий або пляжний будиночок, або ще дача в нас називають. Ustedes están en la calle Emilia Barral. Дивіться, я тут зірочку написала, не перекладайте як вони. Ustedes це відноситься до, це ви, але групка, е, наприклад, людей, яких ви вище за посадою, або там старенькі, ви з повагою до них звертаєтесь, ви, сивочолі чоловічки або жіночки, то ми кажемо ustedes. Це не вони. Для вони у нас є ellos та ellas. Зверніть увагу, що тут завжди місце знаходження. Estoy en casa, де знаходжусь, так? Ось тут ellos no están en la playa, вони не знаходяться на пляжі. Estamos aquí, знаходимось тут. Тобто estar – це завжди про знаходження. Давайте спробуємо самі створити, перекласти. Ми з вами розумнички, вміємо перекладати, тож давайте. Я в кімнаті. Дивимося, що у нас до я. Estoy. То пишемо yo estoy. Як буде в кімнаті? Згадуйте, будь ласка, як буде в кімнаті. Дві секундочки. Один, два, все. Yo estoy en. Все. Захотів подумати. Треба новий ноутбучок. Yo estoy en la habitación. Habitación.
Ось так. Habitación. Habitación. Все правильно написала. Yo estoy en la habitación. Так, yo estoy en la habitación. Ти вдома, я хочу друга свого запитати, щоб, або подругу, щоб зайти десь у гості. І нам треба запитати, чи друг, подруга вдома. Давайте на ти, що ми використовуємо? Estás. Тож запитуємо. Estás en casa? Estás en casa? Далі у нас де ви? Ти дзвониш і кажеш, де ви? Скільки можна вже їхати тут? Де ви? То ми кажемо ¿dónde estáis? Тому що на ви, на групу людей ми використовуємо estáis. Тож давайте ¿dónde estáis? ¿Dónde estáis? О, я іноді захоплюсь і може трошки кричу вам у навушники, то е, профдеформація, то вибачайте вже. ¿Dónde estáis? Де ви? Ми в музеї, вам відповідають. Estamos, бо ми. Estamos. Estamos en el museo. Estamos en el museo. Estamos en el museo. Так, начебто правильно. Давайте далі. Запитання. Як же ж формувати запитання, ви вже знаєте, але я нагадаю, з новим кожним словом, можливо, знову буду нагадувати, як формувати запитання. Vosotros estáis en el trabajo. У нас є речення. До нього треба ставити запитання. По-перше, як завжди, знаки запитання по бочкам а, і просто змінюємо інтонацію. Vosotros estáis en el trabajo. Ви на роботі. Estáis vosotros en el trabajo? Чи ви на роботі? І vosotros ми можемо завжди опустити. Тому можемо сказати estáis en el trabajo. Це все рівноцінні запитання. Використовуйте, як вам зручно, але бажано, щоб ви будь-яке з них іноді використовували, тому що якщо ви звикнете, що треба тільки знаки запитання ставити по бочкам, то це не збагатить вашу мову. Так, це простіше, але цікавіше трошки іноді змінювати слова. Бачимо, що тут estáis на перше місце у нас вийшло, а тут ми прибрали vosotros. Ставимо запитання. Лаура está en el coche. Лаура в машині знаходиться, так? То ми питаємо Лаура está en el coche. Нагадую про наголоси. Або ми можемо поміняти está на перше місце.
Está Laura en el coche. Está Laura en el coche. Далі, ustedes están en la tienda. А, у нас тут ось Лаура con perrito, <laughs> con su perrito. Лаура зі своєю, зі своїм песиком там, собачкою у машині, да? Ustedes están en la tienda. По-перше, як завжди, знаки запитання по бочкам і нічого не змінюємо. Може, я зараз так навіть і скопіюю, щоб швидше було. Якщо б мене не тупив ноут, взагалі було б класно. Ну, так молодець, уже йому триста років. Ustedes están en la tienda, чи ви в магазині, або ж están на перше місце. Están, están, чи ви в магазині, це групка людей. Я нагадую вам ще раз, що це поважні особочки. Están ustedes. Ось так можна написати. Están ustedes en la tienda. Están ustedes en la tienda. Так. Е, що далі? Тут ми розібралися. Давайте далі. Заперечна форма. Я тут збоку, щоб нічого не пропустити, дивлюся, чи все я сказала, що хотіла. <laughs> Бо я знімаю одним дублем і можу щось е, забути. Начебто все. Заперечна форма. Е, утворюється дуже легко, як завжди, ми з вами ставимо частинку «но» перед дієсловом. Оскільки у нас дієслово це estar, бути, то перед ним ставимо «но». Є речення estamos en Brasil. І заперечимо no estamos en Brasil. Перед estamos, так? Yo estoy lejos de mi casa. А, це ось сюди перепригнув. Добре. Yo estoy lejos de mi casa. Я далеко від свого будинку. Yo no estoy lejos de mi casa. Я недалеко від свого будинку. Ellas, ellas están en la fiesta. Вони на якомусь святкуванні. Ellas no están en la fiesta. І тут можна натиснути no, якщо хочете, але це просто картинка. Ставимо заперечення. Tú estás en el barco. Ти знаходишся на barco, це у нас е, човник. Ну, човен може бути е, Та будь-який човен, не тільки маленький, а й великий, без різниці. Tú estás en el barco, і ми ставимо no перед estás. Tú no estás en el barco. Давайте я вам отак зроблю. Підкреслю. Далі. Estás cerca del centro de la ciudad. Ви знаходитесь е, біля центру міста десь. У друзів питаєте, коли хочете зустрітися. Estás cerca del centro de la ciudad. Ем, чому я пропускаю, що є тут питання чи ні? Нема тут питання. Ви знаходитесь біля центру міста. Вас хтось питає, де ми знаходимось, ви знаходитесь біля центру міста. Або кажете, ви знаходитесь не біля центру міста, тому, ой, тому, по-перше, треба мені звертати увагу, чи поставили там знаки запитання. По-друге, ми ставимо no де перед estás, перед дієсловом. То ми отак зробимо. No estás cerca del centro de la ciudad. О. Так, дивимося далі третє. Ustedes están al lado del mar. Вони знаходяться біля е, моря. То нам треба сказати, ой, вони, ви знаходитесь біля моря. То нам треба сказати, ви не знаходитесь біля моря, групка поважних осіб. Ustedes no están al lado del mar. Може, бабусечки якісь загубилися по дорозі, як йшли до моря, то ви їм скажете Ustedes no están al lado del mar. Ось у нас є тут маленьке barco. Запам'ятаємо barco, це човник. О, дивіться, як швидко пройшов урок. У нас новенькі слова. Una casa de campo нам зустрічалося сьогодні. Це у нас такий заміський будиночок. Una cafetería, кафешечка якась. El mar, море. Una palmera, пальма. Aquí, ось тут. Aquí, прям ось тут. Далі. Una cortina, штора. Un aire acondicionado, acondicionado. Un aire acondicionado. Це у нас кондиціонер. Una maceta. Це у нас е, горщик для квітів. Una cama doble, е, подвійне ліжко. Una mesita de noche. Приліжковий, е, приліжкова тумбочка, столик приліжковий. Una mesita de noche. І так, це вам знадобиться, якщо у нас... Е, чого якщо? У нас вже літо, я забуваю, бо тут, де я живу, трошки прохолодно. Ви поїдете десь у класний готель і вже будете хоч знати деякі частинки інтер'єру і що таке, як назвати пальму. Una palmera. Так, і ще у нас тут un secador є, це е, фен. Una maleta, Я думаю, якщо дівчата їздять, у них не una maleta, а багато maletas. Це у нас ем, валізочка. La ropa – одяг. Una clase de español, наприклад. Una clase – це урок. Una clase de español – урок іспанської. Я думаю, це було нескладно, швиденько, вам все зрозуміло з estar, воно нам вже зустрічалося як está або están, там el libro está en la mesa, так? Книжка знаходиться на столі, ми про це вам говорили. Сьогодні ми поговорили, як сказати я знаходжусь, ти знаходишся, або ви знаходитесь, або не знаходитесь. Це не так важливо. Головне, що ви вивчили нове слово, нові фразочки і знаєте, як його відміняти. Пишіть собі у зошитку, отак колоночками, ви потім зрозумієте, що далі буде легше. Я була вас рада бачити. Пішла знімати наступне відео. Отак. Цьомаю, цьомаю. Бувайте!